Так, Оля, ще знайомий з новим учасником, це Лариса Пуханова. Ти знаєш, але я так нагадую просто. Ти знаєш по медведик.
Знаємо, бачили по медведиках, по картинах, вони тут яскраво виглядають нас. А, пані Ларисо, були медведики, тепер коти. Е, чому в Славську от сам, саме такі у нас тварини? Що, що саме от вам?
Ні, ну я взагалі люблю тварин, а просто тут, ну, таке будинок котів, це не, не завжди такому міському жителю, так, як, такі, як я, вибачаю, ви- випадає такий випадок, що дивитись на і живеш, а тут тебе коти, і котячі мами, і кот- котик народився при нас, і вони там граються. Ну, я такого в місті не маю. Хоча в мене є песик. Ось. Тому я подумала, що мішки, да, ми почекають до зими, а такі коти, які бавляться, так і виглядають, то дуже цікаво.
Е, а що передувало? Медведикам, от, котам, от ви кажете, що...
А, ну, перше, взагалі, тварин я малювала і котів я малювала завжди, бо вони такі дуже там. А потім так почалися такі, в мене була серія про е, леві, льви, да? Так, і льви хмари. Оце мені такі були хмари лев'ячі.
Угу.
Потім я помалювала, крім левів, потім почалися сонячні зайчики. Я подумала, ну, як такі сонячні зайчики, так і придумала, що в мене такі були жовтенькі зовсім сонячні зайчики, які жили в країні одування. Ось. Ну, і крім зайчиків, так я ще трохи жабки малювала.
Чудесно.
Ось. Ну, а потім ведмедиків довго, і ведмедики так вже давно я малюю. А ось. Ну, а тут, коли ці котики, ми ж не живемо там на котеджах, там не було б котів. А тут, ну, коти, діти, коти, це таке щастя материнське, дивитись на ці малі коти. Ну, так от.
Ви працювали, по суті, у великих вже е, мистецьких компаніях на попередніх симпозіумах, бо ж не, не вперше в нас.
Угу. Ну, да.
А, і тепер працюєте в такому досить локальному, такому особистісному такому середовищі. Як вам комфортніше? Як, е, як для вас, можливо, емоційніше? Чи воно впливає на ваші роботи?
Ну, мені особисто, звичайно, комфортніше, коли менше середовище, коли ось такий і, шматочок будинку. І тут навіть я декілька натюрмортів намалювала вже після котів, тому що це такі, ну, зараз ожина, так, ну, якісь такі маленькі. Тут є якісь предмети, так, тут є коти, тут більше такого, ну, цікавого для мене і більш затишного малювати.
Так.
Ось так. Ну, тому що, ну, тому що я люблю, щоб були тварини, так? Це я ще до, лише до, до коня, до коней не, не дійшла.
<laughs> Зрозуміло.
Зрозуміло.
Угу.
А ви не вперше в Славську?
Ні, вже я, я третій раз. Да, дуже гарно.
Супер. Е,
Все, ну, дуже-дуже гарно, але і там ведмежа вежа дуже гарно, і ці всі дуже гарні. Але, ну, особисто я так люблю Карпати, коли я люблю потічок десь знизу, наприклад, да, так ти знизу, а над тобою гори. Ну, тому що є люди, які і художники, які люблять там залізти і на ці вершини там дивитися. А я люблю так тут біля річки Карпатської, дуже і риба там, і маленька риба, і камінці, і це там шуршить, надихає, а гори такі великі, це велич. І вони там курять, тумани, це для мене так, ну, дуже надихає.
Зрозуміло. Тобто ви для себе знайшли тут те, що вас надихає і над тим, що ви б хотіли працювати.
Так, так. Так.
Дякую вам за ваші роботи і за яскраві роботи, які, по суті, завжди виділяються. Їх завжди видно.
Дякую.
Дуже дякую, що працюєте в Славську.
Дякую.